В неї червона ниточка на зап'ясті, блиск для губ на смак, як сухе вино, і стільки дрібниць в кишенях, і всі на щастя, якщо вночі вікно залишити настіж, вересень прийде і всядеться в це вікно. Якщо вночі залипати надовго з другом, якщо писати пальцем ім'я на склі і витирати, спадає якась напруга. Ранок виходить добрий і дуже круглий відбиток чашки лишається на столі. Якщо скінчились сливи, почнуться груші, інший сезон нові принесе дива. Якщо вікно залишите, вітер ворушить мокре волосся, і небо кольору мушель, і, ніби прилив, в дворі шелестить трава.